Перший КАБ перетнув кордон Полтавської області і впав за тридцять-шістдесят кілометрів від міста Полтава. Е, я, звісно, дико ізвиняюся, але Полтавська область – це навіть не прифронтова область, це центр України. І я, як полтавчанка, трошки напряглася, скажу я вам. Тому хочу сьогодні запитати у своєї колоди, яка перспектива того, що така веселуха і така двіжуха з запусками кабів в Полтавську область повториться найближчим часом? Ну, що тут можна сказати? Люди налякані, і головна мета запуску цих кабів – психологічно добити іще більше. А, тому що це не постійно, да, от буде відбуватися, і це не несе такої сильної загрози руйнації. А, тому що на них будуть шукати управу, да, от їх будуть намагатися збивати і мінімізувати загрозу від них. Тобто це як може бути стримання атаки цих кабів. Тобто сила стоїть на силу. Ах, але ці мудаки, вони також не стоять на місці, вони їх справді розвивають, удосконалюють, але у них на даному етапі немає можливості прям так масово, типу, да, от, обстрілювати. Але поодиноко все ж таки запускати їх вони можуть і показувати свою силу, знову ж таки, з метою залякати людей і нанести як можна більше руйнувань. Ну от уявіть стан полтавців, каби прилітають в Полтавську область. Звичайно, що це такий трохи шок і трохи розгубленість і страх від того, що нас чекає далі. Давайте я запитаю колоду, чи загрожує конкретно місту Полтава обстріли кабів. А щодо Полтави, то також є прям перспектива прильотів в саме місто. Але це, знаєте, іще не досить точно. Можливо, вони мають таку ідею, але іще не впевнені в цьому рішенні, да, своєму запускати чи ні. Але поза увагою вони Полтаву не залишають. Давайте подивимося щодо області, чи є загроза обстрілу області. Ну от, а щодо області, також я от не бачу прям там таких активних дій, що там кожен день нас обстрілюють, нашу область кабами. А, але, знаєте, є систематичне залякування. Залякування людей, знову ж таки, психологічний тиск. І щось мені підказує, що кожен день стріляти Полтавську область кабами у них немає можливості. Вони е, скоріше просто спостерігають за тим, що буде відбуватися далі, і активна фаза ще не настала. Якщо говорити в цілому, да, про плани, які а, Русня має на а, обстріли цими кабами Полтавської області, то погляньте, бачите, вони летять. У них реально є надалі розвиток а, а, цієї своєї думки, цієї стратегії, бо їм це потрібно, знаєте, більше для пропаганди показати, що он, погляньте, типу, ми такі класні, ми розробили такі ракети, які вже долетіли в центр України. Ого, типу. А, і це їм дозволить вийти на новий рівень якогось стратегічного такого мислення. А, тому, друзі, я думаю, що потенційна загроза від обстрілу кабами для Полтавської області, для Полтави існує, і це зараз такий експериментальний етап, коли ворог досліджує, аналізує і розробляє план своїх подальших дій.